Не так я планувала в цьому році ділитися з вами відео своєї любимої консервації, ну, але як сталося, так сталося. А рецептом дійсно поділитися хочу, тому що зараз це актуально, зараз всі катають, тому, можливо, комусь буде цікаво. Отже, про кабачочки Прованс ми з вами вчора вже говорили. І я з вами поділилася цим рецептом. Ось вони, ці кабачки, бомбезні. А зараз я хочу вам розповісти, що можна закривати і огірочки Прованс. Он французька гірчичка, кропчик, часничок, цибулька. Пісня. Те, що лікар прописав. Отже, рецепт такий самий, як і для кабачків. На літрову баночку. Зубчик часника ріжемо ось такими дольками. Цибуля. Що стосується цибулі, по рецепту одна маленька цибулинка. Ріжете хоч напівкільцями, хоч пір'ячком. Як приклад, хотіла показати, ну ось в кабачках у мене порізана напівкільцями, а тут у мене порізана пір'ячком. Якщо любите мариновану цибулю, сміливо можете класти більше. Цибуля буде така смачнюща, що ви її поїсте на рівні з кабачками, з огірками, з усім на світі. Розумієте, що туди, що сюди, цибулі можна класти більше. Далі, на дно кладемо буквально 2 горошинки духм'яного перчику. Я чорний взагалі не кладу. Йдемо далі. В кожну баночку літрову, це розраховано на літрову баночку, те, що я вам розповідаю. В кожну баночку додаємо один зонтик, саме зонтик, без стрючків, без гілочок, без отих віточок напівсушених, а одну шляпку, один зонтик кропу. І обов'язковий інгредієнт, от без нього нікуди, це французька гірчиця в зернах.
Магазинна, готова. Ось отака. Французька гірчиця зерниста. Виробник може будь-який бути, виробник це не принципово. Головне, що гірчиця така. Да, до речі, хочу що сказати, що в посаді є отака гірчиця, здається, червона лінія підписана чи якось. Мені не сподобалась за смаком. От ніяка, нема ні кисло-солодкого такого смаку, нічого. Мені не сподобалося. Ось або руна, або раніше була дуже смачна верес. Зараз в нас я її не бачу. Можливо, десь у когось по магазинам вона є, в нас її немає. Я беру зараз отаку. Це все закладаємо в баночку. Так, горошок, чесничок, укропчик і гірчицю. А далі накладаємо огірки. Морква. За рецептом іде 5-7 кружалиць. Але ви можете бачити так, що у мене тут не 5 і не 7. Не можу я цією рукою тримати. Тут ось 3. Ось 3. Далі дивимося, ось ще 2. І тут морква, і тут морква, і он де морква. Коротше, явно не 5 і не 7. Для тих, хто любить моркву, можете класти більше. Морква теж смачна. Для тих, хто не любить, я не люблю моркву не варену ні в яких варіантах. Оцю моркву я виїдаю. В нас виливається тільки гірчиця і зонтик. Ну, може, там десь часника долька. Все. Далі. Ріжете огірочки ось отакими, ну, десь до сантиметра шматочками. Можете кільцями, можна напів, можна маленькі огірочки. Підписники мені писали, які вже закривали по моєму рецепту, що взагалі у півлітрові баночки зривали маленькі, ото як корнішони, і закладали цілячком. Наклали баночку, варимо маринад. На 1,5 літри води знадобиться 350 грам цукру, 50 грам солі і 400 мл 9% оцту. От не лякайтесь цих пропорцій. Казала вже за кабачки, повторюсь за огірки. Спробуйте. Спробуйте одну-дві баночки. Вже якщо вам не сподобається, то тоді вже або імпровізуйте, або не закривайте взагалі. Але з самого початку не потрібно нічого змінювати. Зменшувати цукор, оцет і так далі, і тому подобне на глазок.
Це дійсно дуже смачний маринад. Дійсно. Маринад ми закип'ячуємо і киплячим маринадом заливаємо наші баночки. Можна, до речі, робити асорті. Тобто трішки кабачків, трішки огірків і все це в одній баночці. Це також смачно. Заливаємо киплячим маринадом і ставимо, як зазвичай, стерилізувати. В каструльку або в тазик, на дно рушничок якийсь, поставили баночки і стерилізуємо від моменту закипання води в кастрюлі літрову баночку 15 хвилин. 1,5-літрові я стерилізувала 22-23 хвилини. Я закривала і в 1,5-літрових, тому що, ну, це дійсно смачно, ми його поїдаємо, отаке в нас не викидається. Звичайні огірки, звичайні помідори можуть запліснявіти, помутніти і викинутися. Ось таке в нас не викидається. Все, простерилізували 15 хвилин баночку літрову. Якщо півлітрова, то 8 хвилин. Закатали кришечкою. Я перевертала на кришечку, зверху просто рушничком. Ніякими одіялами я не кутала, нічим. Рушничком накрила, вихолонули, і Вова виніс в підвал. Все. Це смакота неймовірна. Спробуйте, закрийте, і я впевнена, що вам сподобається. І тим паче, що сюди огірки можна брати будь-які, да? Не кондицію, там кривенький, обрізаний, бочоночком чи ще якийсь. Вони не будуть переварені. Ви ось можете бачити, да, який в мене огірок. Вже ж зовсім не маленький, тому що я, хто постійно мене дивиться, той вже знає, я не люблю маленькі огірки. Я їх ніколи не закривала, ніколи не купляю, і я їх навіть в їжу не розумію, в них нема смаку. Я люблю ось отакі огірки, в яких уже є смак. А на салати я взагалі вибираю, знаєте, такі кабанчики. Чим мені подобаються отакі рецепти, у мене ще є рецепт, ну, тільки ж відзняти ніяк, салату слоями. Там іде огірки, цибуля, перець солодкий, помідори, теж часничок. Там також смачний маринад. І можна стерилізувати, можна так закатувати. Ну, бачите, немає змоги зараз нічого катати.
Тому раджу цей рецепт. Ми їх так і називаємо: кабачки Прованс і огірки Прованс. В кабачки моркву додавати обов'язково. В огірки моркву можна не додавати взагалі, а покласти більше, наприклад, цибулі, або покласти перчику солодкого. Дольками тоненькими порізати і покласти сюди. А моркву не давати. Можна давати все, і цибулю, і моркву, ще й додати перчику. Тут уже на ваш розсуд, але ось оце це база, розумієте? Часник, цибуля, укроп і французька гірчиця – це базовий набір. Ну і плюс обов'язково цей маринад. А далі, як завгодно, можна патісони закривати. Що хочете, те й додавайте, розумієте? Хоч асорті, хоч все окремо, але ось оцим маринадом. Це дійсно смачно. Ну, в нас, я ж кажу, що в нас це тепер самі улюблені рецепти. Ми їх консервуємо. Що робити цього року, я навіть не знаю. Запасів тих, що залишилися в підвалі, нам явно на зиму не вистачить. Ну, будемо, значить, якось виходити з положення іншими шляхами. А ви катайте, смакуйте і напишете мені ще під цим відео взимку коментар. Дякую за увагу!